З 5 жовтня в Тульчині, що на Вінниччині, на невизначений термін припинили міські перевезення. За словами голови Тульчинської громади Валерія Весняного, перевізник відмовлявся виконувати зобов'язання, які прописані у договорі. Про ситуацію ексклюзивно нашому каналу голова громади розповів.
4 жовтня цього року перевізник в другій половині дня відмовився випускати автобуси на маршрут, мотивуючи тим, що кілька годин перед цим його автомобільна інспекція, Державна транспортна інспекція оштрафувала, не оштрафувала, а склала на нього акт про недотримання умов перевезення пасажирів. Які ці умови, я подробності, можливо, і не знаю, хоча я в той день знаходився в місті Вінниці, заходив на Порика 29 в автомобільну інспекцію, Державну транспортну інспекцію. Вони мені пояснили, що та група людей, їхніх посадових осіб, яка була в Тульчині, зупинила автобус і в одному з автобусів вияснила, що є порушення правил перевезення пасажирів. І був складений протокол, акт, по якому даний перевізник, власник цього транспорту, може можливо, без обговорення, можливо, без запрошення на комісію у Вінницю може сплатити 17 тисяч штраф. І перевізник, можливо, під емоціями, можливо, там іншим, Тимчик Михайло Олексійович зняв автобус. Коли я приїхав з Вінниці в Тульчин, автобуси не ходили вже по місту, хоча це було ще до півгодини до закінчення робочого часу, і не вийшли вони після того. Групи на людей зібралися, і вони своє невдоволення теж висказували міському голові. Був запрошений перевізник в кабінет міського голови, ми з ним зустрілися, він на підвищених тонах сказав, що сьогодні і завтрашнього дня його автобуси на маршрут виходити не будуть. Мотив той, або ви забираєте, домовляєтесь з транспортною інспекцією, що ви, шановний міський голово, забираєте цей акт і рвете цей акт, а потім я таки випущу автобуси на маршрут. Ну, я, звичайно, відмовився це робити, бо це не мої повноваження і взагалі я не можу цього зробити, те, що зробила, і це не підлеглі мої транспортна автомобільна інспекція. На другий день, 5 числа, це вчора, автобуси не вийшли на маршрут, ні один з них. Ви розумієте, який колапс був у місті, діти в школу йшли, хто-то їхав на роботу, спішив, деякі люди живуть за 3 кілометри від Тульчина. Ну і от так сталося, як сталося. І тільки вчора вечором, цілий день вчора автобуси не ходили, вчора вечором його механік Позвонив на телефон 7:30 вечора і сказав, що автобуси вийдуть на маршрут і будуть працювати в четвер, тобто сьогодні. Сьогодні автобуси працюють в звичному режимі, крім одного маршруту, який не працює у нас вже майже півроку. Це маршрут Нестерварка-Мазурівка, де дуже багато людей, які йдуть в Тульчин на роботу, дуже багато дітей йдуть в міські школи. Цей маршрут не працює. На цей маршрут оголошували конкурс районна державна адміністрація на той час. Він не виконує умов конкурсу, і по цьому ж маршруту він також не виконував умов конкурсу, в тому, що в плані того, що в договорі були записані перевезення пасажирів на автобусах «Богдан» або «Пас», а він в день, коли пасажиропоток був менший, посилав автобуси «Мерседес Спринтер», які на вечір, до речі, і вечором вони перевозили пасажирів, наших жителів, які, ну, не вміщались просто людей, багато людей оставалось на зупинках, тому що 17 місць більше він не міг забрати. І битком був набитий. Отака ситуація сьогодні в місті. Лист його ми одержали вчора ранком, що він припиняє свої письмовий лист, письмове звернення, що він припиняє рейси і не буде працювати. Сьогодні без листа він відновив цей маршрут і починає працювати. Далі будемо працювати. Але, як міський голова заявляє, що конкурс буде проведений обов'язково новий. На жаль, той конкурс, який проводили в минулому році, на цей конкурс подався тільки він один – ФОП Тимчик Михайло Олексійович, з тим транспортом, який на сьогоднішній день є. Розумієте, це був не конкурс, а просто вибор без вибору. Надіємося на краще, працюємо в різних ситуаціях, моделюємо, хочемо зробити так, щоб все-таки Тульчин, мешканці Тульчина, мешканці нашої громади не залежали від того, що хоч може витворити або зробити, або якимись там іншими нюансами дана фізична особа-підприємець.